Добрий ранок. Сьогодні приїхали на Горинь, в місце, в якому ми ловили сомиків весною. Дуже цікаво подивитися і перевірити, що тут відбувається в червні, в середині червня. Ось таке місце. Комарики літають, але їх небагато. До речі, це добре. Дуже гарненько сонечком освітлюється та сторона. Там у нас камиш. Отут ходить риба. Не знаю, хто там. Але ходить доволі крупна рибка. Тільки що отут от виход був під берегом. Тут у нас вже розрослись лілії, за які я цеплявся, чи що це весною. Ну, будемо пробувати. Кидати будемо на ту сторону. Там вход в старицю. Отут от прощупаємо все ехолотом зараз. Корм у мене вже замішаний, коричневий, значить, кукурузний карпро, плюс різні там добавочки, пастачини і так далі. В общем, починаємо розкладатися.
Step by step, I've walked 100 miles and I still ain't sure just what I'm trying so hard to find. The night seems longer and the wind blows louder when you've wandered so far from home. If I cross your mind, say a prayer, I find my way and get off of this lonely road.
Can you hear me? Tell me, can you hear me? I've been calling out for help, still don't see nobody near me. I'm down and almost underground and so deep in the valley, I can't even tell you which way is the mountain. God, the only word I got, I could probably plant a garden, all this dirt I got.
От такого плана прикормка. Вона йде з додаванням цього пастачина, ось такі от кольорові бубочки. Вона солодка, бісквітна. Зараз літо, вода тепла. Я думаю, що те, що треба. Тут особо багато добавок немає, хробакове борошно і бісквіт. Трошечки ароми. Прикормка світла з кукурузними нотками. Дуже багато печива. Те, що треба. От, я думаю, що люба рибка на неї спокуситься. Замішав я її ще вдома, щоб тут не мучитися, бо приїхали ми доволі пізно, около близько сьомої, мабуть, ранку. Тому починаємо ловити.
Would you catch me? Tell me, would you catch me if I told you I was sorry? Could I fall into your blessing? Would you wrap your arms around me? Never drown me. If I walk towards the light, could I tell him that you found me? God, the only help I got. I know some people plotting on me, probably thought I'd rot. Praying for my downfall, wanna Take my spot. Guess I deserve it. All the evil came out my heart. But I'm just a man who's
Так, ну все розклали. Буду зараз пробувати шукати місце, пройдусь ехолотом, подивлюсь, які тут глибини. Бо тут в мене тільки є здогадки. Те, що я мірявся грузиком, я собі представляю плюс-мінус який рельєф, де є ямка, де є вихід з ямки, але перевіримо це ехолотом. Ловити будемо на класичний фідер. Сьогодні все лайтове, дуже, дуже тендітні снасті. 3,3 канал до 50 грам, 50-грамова кормушка, але дистанція ловлі невелика, метрів 15. Ця удочка буде ловити з русла. На неї вже було перше клювання. І дві палички я буду кидати. Зараз знайду якусь цікаву ділянку, спробую закормити. Що у нас сьогодні по корму? Корм я вам вже показував. Я туди додав трошечки мотиля. Буду так перебивати доволі сильно з кормом його, щоб його хватило на все відьорко. По насадкам у нас буде сьогодні пінка. Горох я буду додавати в прикормку пробочками, а також в закорм піде більша частина цього гороху, перемішаю з кормом і вона піде в закорм. Також є кукурузка, яку будемо підрізати разом з опаришем, додати пробочкам. І є мотиль, він такий у нас трошки не дуже якість його, але він є і ми будемо на нього пробувати ловити. Зараз закидаємо ехолот, подивимося, що у нас тут в воді. Взагалі, де рибка стоїть, на якій глибині, взагалі, чи вона є. Ось, і будемо кормити. Дуже-дуже гарно встало сонечко, пробивається крізь дерева, ось так от вдоль річки. Це дуже гарно, на воді гарні тіні, ну просто кайф. Нікого немає навкруги, дика природа, пташки співають, кайфуємо. Так, є клювання. Якась невеличка рибка, можливо. Зараз побачимо. Щось маленьке.
Ну, щось невелике, да. Якась плотвічка. А ні, це навіть не плотвічка, це окунь, от засранець. Окунь — це у нас риба, яка мене доводить до білого коліна. Але гляньте, гарненький окунь. Зараз тільки ми його відцепимо. І хай пливе далі. Десь там по своїм справам. Значить, вибрав такі точки. Ми пробили ехолотом, і в принципі вся риба стоїть тут під берегом біля лілій. І з тої сторони під берегом біля лілій. Середня глибина йде 5,5 метрів, і свали від берега він десь на протязі 3 метрів перепад має лише в метр. Далі більш різкий йде. Тобто пологий, спочатку він слабкіший, потім більш різкий. От на цьому більш слабкішому, десь приблизно на 3-метровій глибині ми будемо ловити в метрах 1,5 метрі від лілій. Одна палка буде прямо закинута в такий невеличкий кармашик перед ліліями, друга буде ближче до лівої частини, там далі вход в старицю, але він мене не цікавить, бо звідси незручно. Я буду кормити закормочною кормушкою ліву точку, і в метрах в 7-8 буде моя друга точка. Вона буде знаходитись в шлейфі. Це буде споміжна, якби, друга палка, якою можна буде потім гуляти і в руслі, і під берегом, і так далі. Але розкормлювати я буду ліву точку в метрі від лілій. В принципі, ніби в цьому місці це найтакий простіший спосіб. Можна спробувати з русла, це ми спробуємо пізніше, якщо з того берега не буде клювань. В принципі, я думаю, все окей. Це ми закидаємо і перезакид роблю кожну там 30-40 секунд. Так, десь кормушок 12-13 туди вже пішло, а інше все буду давати вже туди разом з кормом або пробочком. І також ще, в залежності від того, який кльов, я спробую докормити пізніше, там годину в 10, 11, отак. Побачимо, яка буде тенденція. Можливо, точка буде жити за рахунок корму, який ми перезакидаємо, можливо, треба буде ще докормити. Побачимо. Цепляю назад робочу кормушку і вже сідаємо повноцінно ловити, чекати клювання.
Така тягова насадочка. Чик. Оп. Друга година риболовлі, клювань взагалі немає. Рибка на корм не стає, не прийшла. Ну, сидимо, дивимося, чи що, можливо, якийсь шашлик посмажимо. Але поки що голяк, взагалі голяк. Можливо, на цій ділянці з рибою гірше, ніж в місці, в якому я частіше ловлю. Але там так само кльов не дуже. І от, можливо, оте не дуже, це непогано <laughs> на сьогоднішній момент, побачимо. Червень не такий, типу, місяць, коли на річці просто як повезе. От. Але є ще сподівання, що, можливо, якісь клювання будуть. Весь день ми не будемо сидіти, ми посидимо десь до обіду, побачимо. Посмажимо шашличок да поїдемо. Якщо буде рибка або щось цікаве, я вам покажу. В принципі, я все роблю, що і раніше. Пінка, мотиль, кукурузку пробую, підкормлюю, доволі темпую так 7-10 хвилин. Не те, щоб це і темп великий, але корм постійно на точці є, це вже добре. На якби не точці, а в зоні, де я ловлю, бо там все-таки свал і цей корм змивається. Ось, одна палка на свалі, друга палка в руслі впирається в бровку, в вихід на протилежний берег. Ну, тобто все окей, облавлюються всі можливі варіанти, але поки що тиша, повна тиша, тому чекаємо. Погода прекрасна, але з погодою є теж свої нюанси. На 10 градусів похолодало. На 10 градусів холодніше стало, ніж вчора. Вчора було у нас 26, а сьогодні зранку 14. От різниця така. Зараз 9 година буде, а всього лише на всього 14. Ловим, дивимося, як буде. Бляха, муха. Риба залишилась в воді. Так. Ось така перша рибка на піночку. Мікро-мікро-мікро подлещик. Ой, так, тип стоять.
Зараз ми його випустимо. Хай пливе. Так, опять не клює, придеться їсти щось робити. Зараз оцю бадягу. Так, так от. О. Чик. Це у нас сюди. Він, звісно, вже такий цей мангалус пожив, але нічого. На разочок ще його вистачить, я думаю. Так, засипати треба углі. Кльова поки так і немає. Окунь. Окунь. Я ниряю в воду. <laughs> Найгірше, що можна зловити в експерименті. <laughs> Але хоч щось помінялось. Там окунь вже сидить, я думаю. Да. Ага, цей раз у нас йорш. Коротше, я пішов по всій хріновій рибі річки. Але це хоча б щось. Хотілося б, щоб там була ще якась риба. Но не йорш. А ну, чи скажіть мені, що це? Це ж йорш, правда? Це не бичок. Ні, це не бичок, це йоршик. Малесенький йоршик.
Так, пішов підлящик. От ми знайшли, де він з якої точки бере. Все-таки він бере з ближньої, з бровки, з центральної. Тобто з того місця, де з русла починається підйом. Ну, це типу банально, якби класичне місце, але враховуючи, що зараз червень, і у нас тут є після підйому таке плато, де зменшується нахил. Там ловити логічніше, бо риба тримається не на глибині 5 метрів. Але бачите, третє клювання підряд з 5-метрової глибини. Ну і також воно, скоріш за все, пов'язане з тим, що це воно тут так працює. В іншому місці було б по-іншому. Таку рибку ми не беремо, але вже приємно. Хай пливе. Да, це якийсь опять. Це мікройоршик, йо-моє. Ну, це от мінус цього місця якраз в тому, що там не то, що там риба харчується, а мінус в тому, що там риба проходна. Якби це і плюс, і мінус. З хорошого, що там може і крупна риба клюнуть, проходна. Ну поки що ми маємо ось таке. <laughs> Що, макросйомку робимо? Є. Є риба. Так. Це вже стає не смішно. Вгадайте, що це? <laughs> Це йоршик. Як ви розумієте, <laughs> на цьому риболовля можна закінчитись в будь-який момент. <laughs> Бо, скажімо так, психологічно це доволі важко вже. Так. Я вже навіть не думаю, чи їх треба випускати. Можливо, треба їх викидати кудись в кусти, я не знаю. Ладно, я надію, що все-таки буде якийсь проходний лещик. Просто щоб була рибка дня, щоб ті два подлещика і пару плотвіць не були <laughs> всім уловом за цю рибалку. Хоча це червень, нічого не зробиш. Червень на Горині — це такий місяць, коли інколи краще навіть не ходити на рибалку, <laughs> ніж йти і перевіряти удачу. Щось невеличке.
Окуняра. Окуняра. Так. А тут у нас плотвічка, це експериментальна снасть. Точніше, не експериментальна, а така максимально пошукова, яку я кидаю взагалі просто в рандомні місця. Нема риби, її немає, вона не стає. Клює тільки проходна якась рибка. Ну, можливо, це фінальна плотва, побачимо. Але рибалка сьогодні така трудова. Можна сидіти і ловити на одну палку, просто темпувати, можливо, це дасть більший результат. Ось, але видно, що рибки немає. Кожен раз, коли ми прокидували ехолот, ситуація була однакова.
Sweet like wine, got honey on her tongue. One hand on a Bible, she got one hand on a gun. She squeezed that trigger, you as good as done. I should be running from you, darling, now till kingdom come. 'Cause my mother told me as a child, boy, don't play around with fire, 'cause you might just end up getting burned. And I know the wicked never rest, so I always try my best. But there's some lessons hard for me to learn. Like good boys don't play with bad girls. Good boys stay away from them bad girls, them bad girls, yeah. The good ones just can't get me high, so I be falling all my life for one of these bad girls. You bad girl, but she do me so good. Friends call me a dummy, 'cause she taking all my
Все, друзі, я зібрався. Йоршика ловити не хочеться. І окуня тим більше. Ну, перепробував я все. Довжина повідка, розмір гачка, різні точки під берегом, під наступним берегом, в руслі, під бровкою, ближній, дальній. Ну, це не бровка, це свал, от кут свала. Собственно, нічого більше не клювало. Знову в день стало жарко, і ми вирішили їхати, бо, ну, в принципі, рибки крупні, нічого немає. Ось такі риболовлі бувають, не тільки кльові рибалки, а також є ось такі прості рибалки, де не так добре везе. Ось. Червень, він такий місяць, знаєте, Тут як повезе. Ось. Я вже більше ставку роблю на класику, на річку, мабуть, на серпень десь отак от. Побачимось в наступних відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам це відео сподобалось, якщо ви вважаєте, що такі відео теж варто викладати, напишіть, будь ласка, коментар. Мені буде приємно побачити, що це також когось цікавить. От. Я намагаюсь фільтрувати, випускати лише якісь цікаві відео, не випускати всі відео, які повністю можна було б зробити, тому що так само, як у всіх інших, бувають моменти, коли ну, практично нуль. Не нуль, але майже немає риби. Тут якби не вгадаєш. Сьогодні клює, завтра не клює. Всім па-па, побачимось.